Елементи будинку розбирають поступово, починаючи з верхніх поверхів.
Спочатку треба комина демонтувати, тоді вже можна далі.
У такий спосіб уже розібрали один з під'їздів, сьогодні взялися за ще один.
Там демонтували, і зараз той будинок, потім далі там той.
На демонтаж будинку з міського бюджету Дрогобича виділили 375 тисяч гривень.
Треба негайно його руйнувати, тому що він вже був небезпечний для оточуючих людей, для лежащих будинків. І було прийнято рішення 5 листопада 2021 року про те, що ми, як управління капітального будівництва, зобов'язала нас міська рада про те, що ми заключили договір з спеціалізованою організацією, яка займається таким руйнуванням даних таких будинків або споруд. Заключили договір і на протязі 30 днів знесли дану будівлю.
Мешканець сусіднього будинку Володимир Іванчук каже, місцеві давно чекають на демонтаж аварійного будинку.
Чекали, бо боялися, бо вдруг де діти бавляться, можуть перелізти через огорожу і, не дай Бог, би щось там упало чи що, бо то вже два рази воно там падало.
Повністю знести будинок мають до кінця грудня. Після того, як розберуть усі конструкції, уже наступного року почнуть вивозити звідси будівельне сміття.
Вивезення будівельного сміття то вже піде другим етапом. На сьогодні завдання стоїть поки що будинок демонтувати для того, щоб він не створював загрози оточуючим. Після того буде прийнято рішення. Ну, відповідно, повинно бути виділено фінансування для вивезення вже його як будівельного сміття, буде визначена площадка, де воно буде вивезено.
Нагадаю, у серпні 2019 року на вулиці Грушевського у Дрогобичі обвалився під'їзд чотириповерхового будинку. 8 людей загинули. Мешканцям 59 квартир за гроші з держбюджету придбали нове житло. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.